2900. Що разом 4200 вийшло.
Коло мається на увазі.
Так, ну ми доїхали звідси, потім об'їхали звідси ще порахували. Це якщо ну, через парк. Якщо ми зріжемо, то парк ми зріжемо скільки десь метрів 400, так?
Ну ні, там маленьке той ліс.
Бо далі вже все, далі вже йдуть дороги. Ну ми зараз об'їдемо ще цей.
Прямо люди від ходять.
Ми люди гуляють там по годині.
Ну так, <laughs> ми також по годинах їздимо.
Але далі що? Ну, чи далі відгороджувати, то люди тротуар.
Ні, ну воно цікаво, чому? Тому що воно тут показує Трускавець по всій красі.
Саме. Саме. Десь на окраїні просто.
Ну і вона така утикана, тобто вона цікава, то що великої швидкості не буде і по безпеці тут більш-менш можна працювати.
Так. Так. Тут не розженешся. Далі розженешся. А тут якраз просто видовищно буде, але не це. Ми зараз вернемося, подивимося на. Якщо попросити Руткевича зносити кіоски, то я покажу де.
Ні, тут просто-напросто там половина стоїть відеокамери в салонах і тут по таких місцях їздити. То. Ну зараз вже фільм по Галіції якби повинен вийти.
То набрали
Ну той Віталік, який знімав. Тарас взяв.
Дивіться, Андрій, якщо звідси, який віраж, але тут нормально.
То я розумію, що це не проблема.